Сьогодні ми бу- відновлюємо, розпочали відновлення гарячого постач- водопостачання на е, мікрорайон Сихів. Е, фактично е, зараз е, ми почали заповнення мережі. Е, будемо заповнювати мережу, е, частину мережі сьогодні до вечора. Відповідно, частина м, мі- ділянка між верхнім і нижнім шуваром частково отримують гаряче водопостачання вже сьогодні на вечір. І е, продовжимо заповнювати цілу ніч мережу, так, і поступово ділянками відновлювати гаряче водопостачання. В основному Сихівський район у нас забезпечений індивідуальними тепловими пунктами, так, які отримують е, воду для гарячого водопостачання з мережі холодної води водоканалу, так, ми її тільки підігріваємо теплоносієм. Тобто, в принципі, по якості води одразу мало би бути все окей. Е, Роботи, які ми виконали, це були м, надзвичайно складні роботи, оскільки е, б- це ха- е, було з- зумовлено і великим діаметром самого трубопроводу, е, наявністю е, паралельно з ділянкою мережі довжиною сімсот метрів ми фактично зробили три камери теплових. Так? Е, Це дві, г- дві камери, які безпосередньо на цій ділянці, і ще одну повністю зробили реконструкцію камери з е, запірною арматурою великого діаметру, шістсот тридцятого діаметру, е, п- з- пов'язану камеру, так з- тисяча сто третю камеру в цьому районі. Е, Роботи ускладнювалися також е, постійними, ну, у нас досить дощовий був, е, дощові були місяці, так. Е, Остання злива теж наробила нам трошки клопоту, тому що фактично на такій глибині, там десь порядка трьох з половиною-чотирьох метрів глибина, е, досить небезпечно працювати і в суху погоду, так, а в зливи, коли, ну, у нас обвалилися берега е, с- самої траншеї, так, ну, це, скажімо, затягнуло трошки роботи в часі. Загалом, якщо брати е, ситуацію, звичайно ж, е, по, ем, зокрема, і мережах, які забезпечують тепло, гарячу воду на Сихів, так, це мережі ТЕЦ один в інші райони, е, ситуація в нас є досить, е, ну, не критичною, так, але досить складною. Це зумовлено, е, звичайно, старінням трубопроводів, тому що е, левова частка трубопроводів, а основне це трубопроводів великого діаметру, які забезпечують і в Сихівський район, забезпечують Франківський район від ТЕЦ один. Е, ну, це трубопроводи, е, які мають вік сорок і поза років. Так? Відповідно, е, звичайно, що жодна, жоден стальний трубопровід такого нормативного терміну не витримує. Е, Проте ми е, щороку закладаємо в інвестиційну програму кошти, це тарифні кошти підприємств, які ми М, Інвестуємо в заміну мереж. Е, Звичайно, що міський бюджет також інвестує в заміну мереж. Ну і ми е, шукаємо будь-які можливості. Наприклад, е, цього року фактично половину е, робіт, цих, які ми зробили по ділянці е, в сімсот двадцятої мережі, е, нам е, м, провін- профінансували партнери наші з ЮНІСЕФ. Тобто також ми шукаємо допомоги і е, всіх можливих партнерів, донорів і так далі. Е, Загалом, щоб е, замінити всю теплову мережу у Львові, так, нам, п- п- у нас є такий розрахунок зроблений. Е, Це п- програма потребує близько чотирьох мільярдів гривень одномоментно. Ми прекрасно розуміємо, що це є неможливо і в умовах е, тарифу, який фактично не коригується з дві тисячі вісімнадцятого року, ну і, звичайно, що в умовах воєнних дій, але поступово ми е, найкритичніші ділянки робимо і будемо робити. І я сподіваюся, що в кінцевому підсумку це все-таки приведе до е, більш стабільного і якісного надання послуг. Там перепрошуємо вкотре перед нашими споживачами, що нам приходиться зупиняти послугу на довгий період. Це робиться для того, тому що ну, неможливо е, замінити теплову мережу, не демонтувавши її, так? І ми це робимо в літній період, тому що щоб стабільно пройти взимку, з- зиму, тому що взимку у нас не повинно бути зупинки тепла взагалі, а якщо і є, то вони бу- повинні тривати там не більше кількох годин, коли ми ліквідовуємо аварії. Це можливо, якщо ми влітку добре підготуємося.